Доброго дня! Рада вас вітати сьогодні, дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року. На цьому каналі ми спілкуємося про дикі рослини і про їхні фарбувальні можливості. Цієї пори квітує багато різних трав. Зараз я перебуваю на такій остепненій ділянці. Тут багато і злаків, і інших травинок. І квітує тут пижмо звичайне. Пижмо вміє фарбувати писанки у приємну жовту барву. Тут же на цій ділянці зараз квітує і цмин пісковий. Ось я тримаю його в долоні. Він вміє фарбувати, як і пижмо, у приємну жовту барву. Цієї пори також можна скористатися квітами злинки однорічної і цвітом підмаренника справжнього. Е, тільки різниця буде в тому, що підмаренник фарбує в насичену жовту барву. Раджу всім.